Привіт, сьогодні у нас на огляді Avanti Bus. Зібрано на кіловатничку. Додатково встановили крила, фару, міцний багажник, двигун на 1000 Вт, компанія Су. Перемикач Shimano Altus, система Провіл, рама алюмінієва з горбинкою, всі шви дуже гарно проварені, заводські. Встановлений дисплейчик для керування швидкістю SV900, гальмівна система гідравлічна від Tektro, диски 180, втулочка передня на осі, Новатек на проміках дуже крута. Вілка Сантур, теж високої якості, покришка Кенда Хевек, обода подвійні, широкі, посилені, пістоніровані. Гума тут 3 дюйми і радіус 27,5. Це тут такий красунчик, що можна і по бездоріжжю, і по асфальту, де завгодно. Кому сподобався, чекаємо на замовлення. Вони ще є, але закінчуються. Для замовлення буде телефон в шапці, за Viber, Телеграмом, як вам удобно.